Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Serious Sam 2. І в нас тут вороги нові якісь. Бачу, воно навантажать набої. Так, рухаємось далі.
Нам надо захватить посадочную площадку. Симбы принесут нам что-нибудь полезное.
Я зрозумів. Ось вам. О, ракети. Набої. Гранати. Так, а ну.
Ты это сделал. Теперь продержись, пока не подойдут Симбы.
Зрозуміло. Протриматись. Де там ще? А. Ось так. До побачення. А ось іще. Ось вам. Та скільки ж вас тут? О, наступають. Так, продовжую стримувати їх. Бляха, вони все ближче і ближче. Нічого собі, дуже близько, дуже близько. Знову якесь повідомлення мені прийшло. Типу я знаходжу роботу. Ось так вам. Ось так, впритул буду їх отак валити.
Ось тобі. Ось так вам. Бляха-муха. Зато в нас ще одна є. Ось так вам. Нічого собі, кулями навіть дерева можна спилювати. Фух. Протрималися. Так, давайте підберемо все, що тут лежить. Здоров'я.
Симбы скинули тебе ракетницу. Возьми ее и пошли в Урсу.
А тут навіть броня. О, ракетниця. Це те, що треба. Так. А у нас ще два револьвера, я навіть забув, що вони є. О. Ну, це все попідбираємо. А тут іще коробочки лежать. І тут броня у них лежить. Ой. А це ще що? Йдіть геть від мене. Ледве вхилився. Гаразд, давайте ракетницю візьмемо. Та... Ось вам. Два влучання і гаплик ворогові. А от в гелікоптер важкувато влучити. Тільки з близької відстані можу влучити. Куди полетів? Ось тобі. А, у нас є ще це. Ось так. О, рюкзак. <clears throat> Рюкзак. Запускаємо це. Ось вам.
Та скільки ж вас тут? Ось вам.
Залезай в этот шар, покатаемся.
Зараз тільки коробочки ці повідкриваю. А потім вже можна і покататись. А, вже зараз треба покататись. Ось вам. Ідіть сюди, ось так вам. Ось вам. О, нічого собі проти велетнів. Ось вам. Ось вам. Так, де там ще? А щось іще, давайте підберемо. О, броня. Назад повернемося. О, так можна і так підбирати, навіть якщо і не вилазити. І там здоров'я. Величезна аптечка.
Найдена секретная ложная аптечка.
А, це фейкова аптечка? Це була просто фейкова. А це що це за сейф? Давайте всі контейнери повідкриваємо і будемо рухатись далі. О, дублони. Забираємо дублони. Ну, походу, здоров'я повно. Тому й не підбирається.
Симба зовет тебя. Сходи, узнай, что ему нужно.
І справді це була пастка. І набоїв повно. А, знову ці крикуни бігатимуть. Ну, давайте. Нічого собі, куля не витримає цього.
Пройди через каньон. Урсу должен быть на другом его конце.
Так, не підходьте. Ось вам. Ось вам. А, ще сокирами будуть кидатися. О, броня. А, знову ці крикуни безголові бігають. Це запускаємо. Ось так. Ось так вам. Ось тобі. За те, що на мене накинувся. <clears throat> Гаразд, де ракети? Ось вам. Ось так вам. А іще. Давайте ракети зекономимо трохи. Ось так, повний боєкомплект. Давайте оглядаємо уважно.
Вперед, в Урсу!
Що?
Ось так. Нічого собі, як я швидко його переміг. Ось вам. Де там ще? І знову ці велетні. Ось вам. Та скільки ж їх тут? А і знову ці велетні з'явилися. Та куди ти летиш? Не улетиш від мене. І знову ці бики на мене накинулися. Як я ближче підходжу, вони з'являються. Бляха-муха, знову велетень з'явився. Ось вам. Ось так вам. Ось вам. Я намагаюсь цього влучити, але не виходить. Занадто високо. Думаю, вперед рухатися. Хоча вони знову з'являються. Ой! Оце вже дуже величезна проблема вже навалилась мені. Величезний механічний павук. Чи механізований павук. Ось так. Та іще механізовані павуки. От комахи бісові. Та з усіх сторін прямо.
І це не простий рівень складності називається. Ось вам. Я в стіну вже впираюся. Все. Ось так. Та це ще не все. Надіюсь, що хоч цей останній буде. Та засранець знищив. Ось так.
Сэм, нет никого круче тебя.
Фух. А вже ж, нема нікого крутішого. Ну що ж, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому був канал DamonBarsOfficial. Я бажаю вам самого найкращого. Так що бувайте!